Сторінка двісті тринадцята, параграф сорок сім. Які взаємозв'язки організмів у ґрунті? Ґрунтовий покрив є одним з основних компонентів довкілля. Життєво важливі функції ґрунтів у природі здійснюються за участю різноманітних підземних мешканців, між якими існують найрізноманітніші взаємозв'язки. Одна з найважливіших функцій ґрунтових мешканців у природі – це утворення гумусу, перегною. Яке значення ґрунтових мешканців у природі та для людини? Ґрунт є домівкою для величезної кількості організмів. Існування сорок відсотків усіх живих організмів на планеті пов'язані з ґрунтом. Найбільш відомими для нас є кроти, дощові черв'яки, багатоніжки, личинки травневого хруща, дротяники, мурахи. Важливі функції ґрунтів здійснюються також за участю тих організмів, яких ми просто не помічаємо через їхні дрібні розміри. Це ґрунтові бактерії, одноклітинні водорості, цвілеві та дріжджеві гриби, амеби, інфузорії. Значення ґрунтових організмів у природі. Здійснюють колообіг речовин, розкладають органічні рештки, беруть участь у ґрунтоутворенні, регулюють склад повітря, утворюють речовини, що впливають на ріст рослин. Життєдіяльність ґрунтових мешканців є основою існування всіх екосистем – наземних і водних, природних і штучних. Ці організми взаємодіють із компонентами атмосфери, гідросфери і літосфери та забезпечують існування неживої природи. Різноманітність їх взаємозв'язків з мешканцями наземного, повітряного, водного, ґрунтового та організмного середовища визначають життя на землі. З ґрунтами штучних екосистем пов'язані такі аспекти життя людини, як продукти харчування, озеленення місць проживання, очищення повітря та води від забруднень. Назви найпоширеніші в Україні типи ґрунтів, що займають майже шістдесят п'ять відсотків території країни та є нашим національним багатством. Які взаємозв'язки між мешканцями ґрунтового середовища найпоширеніші? Ґрунтові угрупування – це сукупність мешканців ґрунтового середовища, між якими існують тісні різноманітні зв'язки. У харчовій мережі розрізняють два види ланцюгів живлення – виїдання та розкладання. Ланцюги виїдання починаються із живих організмів, які здатні до фотосинтезу та можуть накопичувати органічні речовини у своїх коренях, бульбах, коренеплодах, кореневищах. Ці підземні органи поїдають личинки комах, миші, слимаки, які у свою чергу є поживою для їжаків чи дятлів. Першою ланкою ланцюгів розкладання є рештки організмів. Первинними споживачами бувають бактерії та гриби, а в інших – дощові черв'яки, мокриці. Вторинними споживачами, які харчуються грибами та бактеріями, є круглі черви, мурахи, багатоніжки. Їх поїдають хижі або всеїдні тварини, синиці, шпаки, бурозубки, кроти. Просторові зв'язки ґрунтових угрупувань пов'язані з підземною ярусністю. Вона визначається розташуванням коренів різних рослин на різній глибині та тими організмами, які їх супроводжують. Глибоко проникають у ґрунт корені степових та пустельних багаторічних рослин і корені дерев. Наприклад, корені винограду в пошуках вологи заглиблюються до шістнадцяти метрів, а корені верблюжої колючки до двадцяти метрів. Прикладами зв'язків поселення є проживання в норах мишей, борсуків чи кротів, різних кліщів, співіснування симбіотичних грибів та бактерій із коренями рослин. Зв'язки перенесення також характерні для ґрунтових мешканців. Наприклад, ґрунтові віруси від однієї рослини до іншої потрапляють за допомогою круглих червів. Спори грибів транспортуються слимаками. Знайомся, бурозубка звичайна або землерийка чи мідиця, маленьке звірятко, менше від домової миші, з вигнутим рухливим носиком і щільним темно-коричневим хутром. Бурозубка – нічна комахоїдна тварина із чудовим апетитом, яка вдень неохоче залишає своє підземне приміщення. Рухи бурозубки моторні та спритні. Вона бігає по землі, стрибає досить далеко, може лазити по деревах, уміє непогано плавати. Голос її різкий, тонкий, майже свистячий. Термін життя бурозубки звичайної всього п'ятнадцять місяців. Чому родючі ґрунти чорні? Темного забарвлення ґрунтам надає перегній або гумус. Це органічна частина ґрунту, що утворюється після розкладання рослинних і тваринних решток. Від гумусу залежить родючість ґрунтів та їхня вологоємність, оскільки перегній має унікальну здатність утримувати важливі поживні речовини та воду. Що більше гумусу, то краще ростуть і розвиваються рослини. Найродючіші ґрунти містять близько дев'яти відсотків перегною, а ґрунт, у якому його вміст менше одного відсотку, вважається неродючим. Розкладання органічних решток у ґрунті – це складна сукупність взаємопов'язаних процесів, які здійснюють організми-руйнівники, дощові черв'яки, багатоніжки, мокриці, личинки комах споживають перегній разом із дрібними організмами і розщеплюють певні органічні речовини. Ґрунтові гриби, наприклад, цвілеві гриби, дріжджі, для свого живлення перетворюють органічні рештки поза організм і розщеплюють інші речовини. Бактерії ж руйнують рештки до простих мінеральних речовин.
Якщо зв'язки між ґрунтовими мешканцями порушуються, наприклад, під час глибокого перекопування чи внесення отрутохімікатів, перегній не утворюється і ґрунти втрачають родючість. На їх відновлення потрібні десятки років. У єгипетській міфології шанували священного скарабея. Цей жук робить із гною кульки, котрі закопує у ґрунт. Матусі скарабеї риють виводкові камери і забезпечують малюків м'ячиками з гною. У кожній країні жуків-гнойовиків називають по-різному, та проблеми в жуків однакові – залишити потомство і ситно його нагодувати. А для довкілля від цього неоціненна користь. Жуки прибирають купи гною та підживлюють ґрунт. Коротко про головне. Ґрунтові мешканці та їхні взаємозв'язки відіграють важливу роль для існування природи, живих організмів інших середовищ проживання та людини. Найбільш поширеними взаємозв'язками ґрунтових угрупувань є харчові та просторові. Перегній – це органічна частина ґрунтів, яку утворюють ґрунтові організми-руйнівники.